А боротьба з мухами не припиняється ні на хвилину. Проводимо експерименти, купляємо нові, нові липучки. Ось о, отакі во липучечки купили ми тиждень назад. Е, Взяли їх десять штук. І ось на них як наліплюються мухи. Ми ними дуже задоволені. Оце за неділю їх десять штук вже поналіплялись. А це купили сьогодні. І ось е, десь півтори години назад я їх почепив. Вон вже скільки мушок. Там ото малюнок на них такий, мухи намальовані і красні малюнки. І вони, мабуть, думають, що то чи м'ясо, чи що. І туди сідають і, і прилипають. А І оце на одній такій липучці я так заморочився. Угадайте, напишіть в коментарях, скільки штук може поміститися на таку е, мухоловку, скільки їх туди може е, п- той, приліпитися. Я їх порахував, і в коментарях давайте зустрінемося і це все діло обсудимо. Хто вгадає, хто вгадає, буде приз.